Міш, дуже цікава думка.
Так.
Я хочу запитатися, як спеціаліста тебе, чому у нас зараз в офісі сервопроводи підняті і рухається вода? Ми що, гріємо зараз влітку
Не гріємо.
будинок?
Не гріємо. Так як у нас Ні, у нас є тепловий насос.
Ой, це наш офіс?
Відповідно, тепловий насос, коли у нас є взагалі система теплих підлог, то взимку вона працює у нас на обігрів.
Да.
Відповідно, ми можемо її влітку перевести на охолодження, тобто як пасивне охолодження.
У нас зараз в теплій підлогі контролем температури подається 15,1 градусів. Тобто ми зараз що, з тобою охолоджуємо наш офіс?
Кондиціонерами ні, а от з холодними полами, відповідно.
Холодними полами, да. Тобі зручно ходити?
Ну, так як я зараз, якщо, наприклад, там зняти і поставити там свою ніжку, то мені нормально.
І мені нормально.
Деяким людям некомфортно, звісно, буває, але
У мене в будинку теж холодні підлоги, я ходжу босяком і нормально. А скажи, будь ласка, чого у нас конденсату немає? Води не плаваємо?
тому що в